дві тисячі тринадцятого року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, але в листопаді діючий президент України відмовився це зробити. Українські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності. Протести на Майдані Незалежності та в усій країні тривали майже три місяці. У боротьбі за права і гідність загинуло більше ста людей. Вони стали героями Небесної Сотні, символом незламності і нескореності українського народу.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорної сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, це більше єднає.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддали своє життя, захищаючи нашу з вами гідність. Давайте пом'янемо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні і воїнів, які віддали життя за нашу державу. Кожен із них – герой.